Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Вікторія. Сьогодні в нас 10 січня, і я хочу вам показати частинку своєї колекції кімнатних квітів. Ну, потрішечку додаю до сукулентів іще других квітів, ну, щоб не було скучно жити, як кажуть. Це такі квіточки, як пеперомії. У мене їх прикупила ще десь більше 10 сортів. Але вони всі такі гарненькі, дуже мені подобаються. У мене колись була, не знаю, давно-давно мені дарували великий вазончик з пеперомією, ну, наподобі отакої ось виду. І, ну, щось вона так швидко росла-росла, недовго в мене, і загнулась. Ну, буквально, я не знаю, може місяць, і вона чомусь пропала. Не знаю, з магазина була така крупна, із квіточками. До речі, пеперомії дуже такі гарні вони, в них листочки. Вони квітнуть, ну, такі ось у них квіточки, ось, бачите, на деяких пепероміях, я дивлюся, вже там почали вилазити квіточки, а це ось, бачите, ця ось у мене, вона малесенька, але вона ось вже квітне. Рік назад я купила отаку малесеньку пеперомію, ну, вона якась, мені сказали, що пеперомія сукулентна. Ну, да, вона, звісно, така, знаєте, сукулентна. І, ну, я не побачила в ній нічого такого, якби, тяжкого, що вона якась вредна або ще щось. Ну, доглядала так само, як за всіма своїми сукулентами. Дивіться, вона ось скоро заквітне. Подивимося, які в неї будуть квіточки. Ну, така проста, обична пеперомійка ось. Так, йдемо сюди. Тут в мене різні сорти, і два із них є ампельні. Дві пеперомійки є ампельні. Ну, давайте по черзі покажу. Так, дивіться, отака ось одна ампельна. Ну, ви знаєте, вони були трішки більші, ці пеперомійки. Я з цих ось взяла листочків, взяла, знаю, що вони гарно розмножуються листочками, тому вирішила одразу взяти, бо я не знаю, як в мене підуть ці далі. А хочу собі в колекції, щоб в мене залишилися, тому будемо пробувати навіть їх розмножувати з листочка. Дивіться, це ось отака. Бачите, які в неї кругленькі листочки. І видно, що вона ампельна, буде звисати. Такі ось, бачите. Назви буду показувати. Прострата. Ось, бачите, назва її. Мені навіть написали, що її не сушити і не заливати. Ну, як виходить, так і доглядаю. Ну, скажу вам те, що вже місяць вони в мене. Купляла на Миколайчика 6 грудня. І оце вони в мене Стоять, ростуть потихеньку. Дивлюсь, навіть, ну, деякі пішли в ріст. Так, і ще одна ампельна. Цю я теж кінчики позрізала, для того, щоб вона, по-перше, кущилася, воно вже, бачите, пішли новенькі відростати. А по-друге, щоб, ну, взяти маленький дублик, щоб він, якщо що, не пропав. Ну, все може бути. Ви знаєте, я з сукулентами теж спочатку в мене не вийшло, а потім з ними подружилася, як кажуть. Ну, головне, те, що я дивилася відео і мені підказували, щоб їх не заливати. Вони не такі, як сукуленти, але ж схожі за уходом. І тому я і вирішила завести собі колекцію пеперомій. Ну, дивіться, бачите, у мене ґрунт повністю сухий. Внизу там трішки-трішечки є вологи, я витягувала з горщиків і дивилася. Але в нас зараз морози і їх не потрібно сильно поливати. Ну, зовсім я свої сукуленти зовсім не поливаю морози, тому що тут у мене температура не сильно така висока. Ну, от зараз я дивлюся, у мене тут 15 градусів. І в нас на вулиці ночі теж було 15. Тому треба за цим слідити, бо будуть хворіти, якщо їх сильно залити. І сукуленти, і навіть ці пеперомійки, ну, всі квіти, їх польєш і буде холодно, ґрунт з корінцями <clears throat> перемерзне і вони почнуть хворіти. Так, це ось назва така її. Так, покажу наступну. Дивіться, наступна в мене ось отака Бразилія називається. Ну, ось, бачите, ну, були вони трішки більші. Я отут убрала в них листочки. Трішки-трішки були, не набагато більші. Теж гарненька така, листочки блистять. Така вона гарна. Так, покажу наступну. Це ось, я навіть і не думала, що це може бути пеперомійка. Так, Green Bubble. Ну, це пеперомія, тому що там я воно бачу вже, бачите, вже починають квіточки такі вилазити. Ну, така вона, мені дуже вона подобається теж, така необична. Так, наступна ось така невеличка. Ця називається Pink Lady. Ну, такі вона дуже малесенька така прийшла. Ну, бачите, такі листочки гарні. Блистять, гарненькі. Ну, не знаю, де тут пінк, може, ще вона трішки порозовіє. Ну так, здалека щось трішки-трішки є. Але ось, дивіться, оця, вона мені прийшла отакого ось кольору. І під лампами, дивіться, як вона почала розовіти. Цієї назва Ну, це, бачите, Red. <clears throat> Така вона. Ну, це кущик такий дорослий, вже видно, що більшенький. І воно росте, пішла в ріст, росте гарненька. Так, наступну покажу. Ось оця. Ну, ця, ви знаєте, вона в мене при пересильці випала. Видно, бачите, трішки вуха свої звісила. Але ось, дивіться, вона тут іде в ріст і потихесенько росте. Випала була зовсім при пересильці із горщика. Ну, корінці там гарні, все. Я ось додавала, бачите, свого ґрунтику. Мендоза назва ось її. І вона росте. Видно, що пішла в ріст. Весною я подивлюсь, може, їх пересаджу в другий ґрунт. Ну, зараз я їх зовсім не трогаю, поливаю дуже-дуже трішечки отак, тому що зараз холодно. І зараз січень, рослини ще не пішли так гарно в ріст. Ну, в мене тут не сильно тепло для того, щоб вони йшли в ріст і росли. Так, наступну покажу. Це дуже малесенька теж прийшла. Це новинка, бачите, новинка, тому вона і була й дорогенька, і вона прийшла така манесенька, дуже манесенька. Назва її Каракас. Ну, може, щось неправильно прочитала. Ну, теж така вона. Такі, знаєте, листочки бронзові, гарненькі. Ну, будемо надіятися, що виросте. Так, ось що, дивіться, такі ще листя. Бачите, такі гарненькі. Теж невеличка, одна розеточка в неї тільки. Деякі є по дві, по три розеточки, а це біла леді, назва її. Так. <clears throat> Отака ось. Вона була такого, знаєте, кольору, ну, такого ось. І під лампами теж, ось, бачите, почала розовіти. Красунечка. Абрикоска. Назва її. Ну, видно, що потихесеньку йдуть вони в ріст. Ну, бачите, точка росту йде. Так, така гарненька. Так, наступна у мене бурбела. Ну, назви, як написано, так і кажу. Теж пішла в ріст. Ось, дивіться, новенькі листочки. Ось. Такий кущик. Ну, цей такий видно, що <clears throat> він величенький кущик, і в нього, ну, там аж три точки росту. Такий теж гарний. І ось ще дві такі красуньки. Вони вроді й схожі, але отак придивіться до них. Бачите, вони зовсім різні. Цієї більше полосочок на листочках, а в цій менше. Хоча вони одного кольору, сіренькі. Ця ось з квіточками, я вже показувала. Бачите, які квіти?
Мілано називається. Тут багато, вона така, знаєте, мабуть, вона така міні-пеперомійка, багато точок росту і кущик такий величенький, можна сказати. Як для її розміру, то кущик величенький. Воно, дивіться, скільки маленьких листочків відростає. Так. А ця теж вона, ось дивіться, скільки в неї воно розеточок. Раз, два, три, чотири. Чотири аж розетки пішло. На Полі Найт. Така назва її. Ось. Їх ще є багато різних видів. Ну, постараюсь іще десь придбати. Саме головне, щоб у мене вони пішли всі в ріст, гарно росли, не пропадали. А новинок можна знайти де хочеш. Зараз покажу вам листочки, ті, що я поставила на укорінення. Так, друзі, в мене такий контейнер. Він, ну, я тут всі квіточки черенкую. Ну, окрім сукулентів. Сукуленти в мене черенкуються отак ось, бачите? Ну, отак стоять і черенкуються. Ну, у мене ж багато різних іще є однорічок, петунії. Це такі контейнери, що я тут укорінюю всі ті, що укорінюються погано без контейнера. Так, дивіться, ось, бачите, кожен сорт. Ось дивіться, які оці ампельні вже гарно ростуть, пішли в ріст. Кожен сорт я попідписувала і поставила, ну, тут ось, бачите, підписані, поставила листочки. Не знаю, що з цього вийде, але я бачила, що листочками можна їх укорінювати. Ну, ось стоять. Так, зараз покажу, якого числа поставила. Ось, 25.12 я поставила, ось, видно. І вони стоять. За який час вони пустять свої корінці, як вони, <clears throat> чи будуть рости далі, чи не будуть. Ну, бачила, що вони ростуть по принципу, як фіалка. Ставиш листочок, і той листочок дає діточок. Ну, будемо наблюдати і буду вам показувати, що з цього вийде. Роблю це перший раз. Тому побажайте <laughs> удачі, як кажуть, в вирощуванні пеперомій, тому що я їх, кажу, що ні разу не вирощувала. Те, що було колись, воно в мене пропало. Але ця красуня, яка в мене появилася рік тому, вона в мене пішла гарно рости і навіть ось зацвіте. Ну, буду приблизно так само вирощувати, як і цю, а там буде все. Будемо дивитися, що далі їм буде не хватати. На цьому буду закінчувати своє відео. Всім всього самого гарного.